Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які у мене закінчилися у листопаді, і розказати вам про мій Project Pan на грудень. Розпочинаємо. Розкажу вам і, по-перше, ви бачите вже позаду мене деякі парфуми. Якщо ви пам'ятаєте, що у мене було в Project Pan на ем, листопад, то ви знаєте, що якраз два парфума з цих у мене були. І це у мене вже нові флакони. Розкажу вам зараз про ці аромати, які у мене закінчилися. Якраз оцей у мене закінчився. Це у мене Versus Time for Pleasure від Versace. Той флакон — це у мене новий флакон, а те, що у мене у руках зараз, це флакон, який закінчився. Дуже класний аромат, дуже-дуже красивий аромат. Він мені дуже подобається. Це такий собі, знаєте, вікно у двотисячні роки, навіть так початок, навіть кінець дев'яностих десь аромат. Дуже яскравий, дуже ем, веселий, дуже молодий аромат. Красивий, красивий. Ось уявіть собі аромати від Ескада, початок двотисячних років. Оце таке тут фрукти, весело, яскраво, дуже-дуже гарно. Люблю цей аромат, і так як у мене оцей був аромат, плюс ще і новий, ось від нього це така коробка. Якщо ви ніколи не бачили коробки від, від Versus Time for Pleasure, там був Time for Relax, там ще був, коротше, зелений аромат, фіолетовий і ще й синій був аромат. А, то всі, всі були із пластику коробки такі. Ем, і ще один аромат я закінчила, ну майже закінчила. Це трішки там такий читінг, знаєте. Ось тут просто крапля, тут просто на один раз у мене залишилося, це Giardini Toscani від Bottega Verde. Так, що хочу сказати, це е, непоганий квітковий аромат, квітковий, солоденький, з нотами фіги. Мені подобається аромат, такий, знаєте, повсякденний. Нічого там такого вау в нього нема, але непоганий. Єдине, що я помітила, що ось коли аромат майже-майже до кінця вже дійшов, ну десь, десь з нижчої треті десь, він почав підтікати сам флакон, і ось отут ви бачите, це, це пробка, до речі, з дерева зроблена. Ось ви бачите оці такі штуки, да? Це не мокре, ну тобто воно було колись мокре, це спирт, це аромат. І він підтікав, я отут обтирала, потім закривала кришку, і ось він на кришці оце все залишилося. Дуже недобре, але, знаєте, сама кришка, вона зроблена з дерева, з натурального дерева. Непоганий аромат, його вже давно немає. Ну, я думаю, що на, на секонд-хенді ще можна купити десь у кого з рук. Потім аромат, який у мене Повертається на поличку. Коли я його прийняла до Project Pan, тут його було десь половина, ще половина, тобто десь отак. Я задоволена з тим, як я, тим, як я його використала, тобто непогано. Ну, ви знаєте, це такий аромат, і я його дуже люблю, цей аромат, дуже прям люблю. Мені потрібно бути в певному стані. Мені потрібно хотіти саме цей аромат. Ось. Він не такий аромат, як більшість моїх ароматів, будь-який я візьму, пшик-пшик, все нормально, класно. Для цього потрібно, щоб зійшлися зірочки на небі. Ну, як отак. Тобто, поки що я його відставляю. До речі, я коли оце зараз сіла робити оце відео, то я його попшикала, який же ж він класний. Тут лілія. Тут лілія, дуже така яскрава, біла лілія, така супер-супер красивий аромат. Далі. Все нормально, я просто, він не впав, я, я просто поставила цей аромат на оцю штуку, і воно дрябнуло. Далі, аромат, який у мене е, не закінчився ще, але скоро, я думаю, що скоро, це від аромат від Lady Gaga, який ви бачите от там. Я його відкрила, я його вже поставлю на поличку оцей, бо я знаю, що цей я закінчу. Отак виглядає коробок від Lady Gaga Fame. І оцей аромат, він непоганий, білоквітковий, такий абрикосовий аромат. Красивий, насправді, але такий, знаєте, повсякденний аромат. Я можу сказати, що не то, що там люди звертають на нього увагу, чи кажуть, вау, що ж у тебе за аромат. Вони більш звертають увагу чисто візуально, коли вони бачать е, цей флакон, коли вони бачать оце. Оце, коли вони бачать оце, що воно чорне все таке, тоді вони звертають увагу. А на сам аромат як аромат, я можу сказати, що він щось таке, ну, ось типу як кірки, знаєте, що там всі у, хтось любить, хтось не любить. Це такий повсякденний нормальний аромат, якого у мене з п'ятдесяти мілілітрів тут скільки у мене, ну не знаю, майже впевнена, що менш ніж двадцять, може навіть сімнадцять мілілітрів. Ось, так що він у мене залишається. Ще у мене залишається один аромат від Erbolario Altea. Я пробувала, я спробувала його просвітити якось так. Е, ось тут, може, я там щось бачу, що щось колишиться, але я не впевнена, знаєте, бо така прям, прям така непрозора пляшка. Е, хтось каже, що цей аромат, він дуже схожий на Деліна. Ем, ну, Вам скажу так, що ноти, вони такі самі, як в Деліні, ну, але це все ж таки не Деліна. Такий, знаєте, повсякденний непоганий аромат. Не купуйте як е, дюп Деліни, бо ви будете розчаровані в цьому ароматі. Я е, його використовую на, на кожен день, нормальний, класний аромат. Так що ось, він у мене в Project Penny. Ще у мене дві, дві різні речі в Project Penny є. І потім я вам покажу два аромати, які я підібрала собі на цей місяць. Ем, я вам скажу так, я чесно хочу вам сказати, що ці оці дві речі, що я вам зараз покажу, як на мене, і я про це, я про це вже казала багато разів, як на мене, це марна трата грошей в моєму випадку. Зараз е, поясню чому. Ось такий спрей для тіла Fiori d'Arancio від Perlier. Він був не, недорогий, зовсім недорогий. Пахне він класно, так що я не жалкую про покупку, про те, що я його купила, я їм користуюся. Але, ви знаєте, він, стійкість у нього п'ять-десять хвилин, просто не більше. Я їм користуюся після душу. Коли, коли, коли така, ой, потрібно ж напшикатися, а іноді і, і не пшикаюсь. Так що, в принципі, оці п'ять-десять хвилин, ні, ну воно приємно, я вам чесно кажу. Але, ну, не знаю, я, я просто користуюся, тому що він у мене є. Ось і все. Е, та сама історія, марно витрачені гроші, оця історія з парфумом для волосся, але в, конкретно в моєму е, випадку. Чому? Тому що я мию, мию голову, мию волоси кожен день. Я знаю, що є такі люди щасливі, які миють голову раз на три дня, іноді <laughs> навіть раз на тиждень, я не знаю, як це можливо. Ось в їх випадку, можливо, цей парфум для, для волосся, по-перше, корисніше, а по-друге, вони якось, ну, можуть насправді їм насолодитися. Бо я напшикала, помила. Я роблю три, три пшика, сюди один, сюди один і сюди один. Три пшика. У мене це Acqua di Parma, це Peonia Nobile. Я використовую також, як і спрей для тіла, коли, коли не використала, потрібно зараз піти напшикатися, іду і пшикаюсь. Тобто не, не після кожного, не після кожного разу, що я виходжу з душа. Ось. Але поки вони у мене оці дві е, речі будуть, я буду їми використ... я буду їх використовувати. І два аромати, які я підібрала собі на цей е, місяць. Це два аромати, вони такі, знаєте, повсякденні, повсякденні аромати. Е, зараз я вам розкажу ноти одного і другого аромату. Перший аромат — це у нас аромат від Tacchini. Я, до речі, про нього не так давно розповідала. Це у нас Sergio Tacchini, і він I Love Italy. Тут у нас малина, неролі, мандарин, лімон, троянда, магнолія, ваніль, пачулі, кедр, мускус, амбра. Тобто це таке, знаєте, м'якеньке, м'якенький аромат, середній аромат. Це такий фруктово-квітковий аромат, база така трішки більш потужня, але насправді не дуже там вау потужня, але він дуже класний на кожен день. Ось я просто хотіла собі щось таке нейтральне на кожен день. І те ж саме можу сказати про наступний аромат, який е, від е, Armani, і це називається у нас In Love with You Freeze. І тут аромат у нас з вишнями. Тут у нас є вишня, мандарин, бергамот, груша, півонія, жасмін, пачулі, ноти дерева, мускуса та ветівера. Він більш гучний, гучний, він більш такий, знаєте, пачулі тут прям відчувається. Тут вишневі пачулі, дуже красивий аромат, але він теж, незважаючи на те, що він гучніший, він теж такий повсякденний. Чому я хотіла якраз повсякденні аромати обрати собі в додаток до тих всі, всіх ароматів, що у мене ще є на цей Project Pan, тому що зараз іде сезон святів, у нас тут будуть свята, у нас тут будуть у мене там зустрічі з друзями, то якийсь обід, то вечеря, то щось таке. І в такі випадки я хочу обрати якийсь інший аромат з моєї колекції. Я ніколи не примушувала себе, ось знаєш, ти повинна тільки з Project Pan. Ні, якщо я не хочу нічого з Project Pan, я беру інший аромат з моєї колекції. І тому на свята я сто відсотків буду користуватися чим іншим, не тим, що в колекції, в Project Pan. І ось саме для цього я хотіла просто класні, нормальні оці чотири аромати на кожен день, з якими зовсім ніяких проблем нема. І здебільшого я буду брати і користуватися якраз ними, але на вихід щось інше. Ось. Отакий у мене Project Pan. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Дякую вам за вашу увагу. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. А з вами побачимось у п'ятницю. Я е, зазвичай роблю тільки два відео на тиждень, але е, цього тижня і ще через тиждень, і наступного тижня теж у мене буде, е, я думаю, по три відео, бо у мене є там деякі пробники, щоб вам про них розказати, хотілося розказати. Так що п'ятниця теж буде відео, я вас запрошую і я вам бажаю доброго дня ще раз. Побачимось у п'ятницю. Па-па!